Українці, уявіть собі на секунду, що ви опинились в окопі або в бетері з автоматом або гранатою в руках, десь на лінії зіткнення з ворогом. Така атмосфера навряд чи буде надихати на творчість, правда? Але виявляється, що творчість не вмирає на фронті, та навіть навпаки, прокидається з новою силою. Зверніть увагу на ось це. Книга «15 місяців війни», написана нашим побратимом із Києва, колишнім політиком та громадським діячем, а з 24 лютого 22 року бійцем Національної гвардії України Богданом Назаренко. Наразі Богдан – командир БМП, який і керує екіпажем, і навчає молодих воїнів, і робить все, щоб наблизити перемогу.
Давай, пацаны, давай! Давай! Давай, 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 давай!
Доброго дня, дорогі друзі. Дякуємо за ваш внесок в нашу спільну перемогу. Спільними зусиллями ми обов'язково переможемо. Зроби свій крок.
Богдан написав багато відвертих віршів про війну, про те, що відбувається в Україні та в його серці. Ця книжка також дуже зручно оформлена. Можна навіть послухати кожен вірш, зачитаний для вас автором. А найголовніше, вона потрапляє в руки всім бажаючим за донат 750 гривень на важливий збір для бригади Богдана. Якщо ви допомагаєте Україні, Збройним силам, то ви можете отримати подяку від наших воїнів. Цього разу таку книгу від самого автора та захисника України.